Вас вітає інтернет-магазин шкіряних виробів «FainaModa». Новинка турецького виробника Karya. Жіноча сумка крос-боді з натуральної шкіри. Код цієї сумки 2310 і шкіра код 45, чорний колір. Аксесуар досить зручний та невеличкий. Розмір сумки 20 на 14 см і товщина орієнтовно 4 см. Блискавка має два бігунки, що досить зручно. Її легко розстібнути і дістати всі потрібні речі. Всередині фірмова тканинна підкладка Karya, а також є невеличкі кишеньки, одна відкрита і інша на замочку. Дуже гарні замочки в цієї фабрики, зручні. Кишенька невеличка, але ви можете поставити будь-які речі і вони вам не загубляться в сумці. Сумка вміщає мобільний телефон, досить зручно, також гаманець, можна навушнички поставити і закривати або на два бігунка, або на одну сторону. З тильної сторони є кишенька на блискавку, також можна щось поставити. Ремінчик сумки комбінований, натуральна шкіра та металевий ланцюжок і знімний на карабіні. Регулюється по довжині. Досить зручно те, що ремінчик має таку петельку, і коли ви регулюєте, ви можете її трошки посунути, щоб було акуратно. Ось. На різну довжину. Наразі сумка в чорному кольорі, а також в сірому. Досить гарний літній варіант. Бажаємо приємних покупок!